Привіт, профі і не профі! Усім тим, хто лише за запахом відрізняє редьку, редис і дайкон. Ну добре, навіть якщо і не відрізняєте, то сьогодні розповімо про деталі. На каналі «Професійне насіння» поговоримо про гібриди дайкону від південнокорейських селекціонерів із NongWoo Bio. У тому, що гібриди саме звідти, дива нема. На сході дайкон, до речі, багатий на вітамін С, абсолютно культовий коренеплід. З нього роблять гарніри, супи, його консервують, а молоде листя ріжуть у салат. На відміну від редьки та редису, дайкон не містить гірчичних олій, має м'який смак і нерізкий аромат. Сьогодні розповім про три гібриди дайкону від професійного насіння. І почнемо зі Спрінг Фейвор. Це ранній і високоврожайний гібрид із вегетаційним періодом до сорока п'яти днів. Має невеличкі до дванадцяти сантиметрів і ста вісімдесяти грамів плоди циліндричної форми. Цей дайкон ніжний, хрумкий і не гострий. Його краще вживати свіжим, не зберігаючи довго. А от Ерлі Лонг Вайт у льосі і в ящику з піском зберігається без втрати смаку тривалий час. Це гібрид, який росте швидко, приблизно два місяці, і виростає чималим – до сорока п'яти сантиметрів і дев'ятисот грамів. Гібрид соковитий, хрумкий, без гіркоти. Ерлі Лонг Вайт невибагливий, його можна вирощувати восени на ділянці від цибулі чи кропу. А ця рожева сором'язлива редька дайкон – гібрид під назвою Шай. Її вегетаційний період шістдесят днів, а середня вага на хвилинку один кілограм. Цей гібрид не схильний до розтріскування, дуже любить сонячні ділянки та світло по десять-дванадцять годин. А ще пухкий родючий ґрунт із нейтральною кислотністю. І це все про дайкон на сьогодні. Хочете дізнатися більше про інші гібриди редису і не тільки, то заходьте до нас на сайт «Професійне насіння». Там такий вибір, що важко навіть уявити. От як Google, тільки для дачників і власників городів. І не лише консультує. Словом, зазирайте частіше. А ми своєю чергою регулярно будемо пропонувати новинки та акції. Ну куди ж без них? До зустрічі і тут, і там. Бажаю вкорінюватися там, де земля найкраща, і там, де вас люблять.